Про готовність дружківки до зими на засіданні виконкому звітували комунальники. Показники водоканала залишають вважати кращого, натомість конкретні результати є. Вони стосуються очищення питної води. Ми вирішили в городі найголовнішу задачу це обеззаражування води. Тобто сьогодні на всіх чотирьох об'єктах, на трьох об'єктах водоснабження і на комплексі очисних заружень. Ми вже смонтували і запустили в експлуатацію. Сьогодні йде наладка. Значить, системи щодо житлового фонду його наразі обслуговує комунальне підприємство Комсервіс, яке через відмову попередників розривати угоди з фінансовими та іншими установами опинилося в непростій ситуації. Саме на жаль проблема казалась довести уряд збору платежів до сьогоднішнього рівня. болі 80% у зв'язку з відказом предшественників від утрасання договору з банківськими чи вичерпіннями і іншими смішниками. Предприятиям були учтені всі жалобі обращення, граждан, поступивши е пред, предшественникам е дружкових техноком, проведено читний аналіз і на основі дня був план текущого ремонту. Натомість, чим похвалитися, мали тепловики. Большинство запланувають роботу, предприятия дружкових теплосеть перевиплата. Випали капітальні типущі ремонти на двінадцяті 13 катівних обща стоїмо срімонту составила сімсот вісімся Наразі робота щодо підготовки інфраструктури міста до осінньо зимового періоду триває.